В історико-архітектурному заповіднику «Манявський скит» освятили символічний хрест. На його місці планують спорудити пам'ятник Івану Виговському. Адже, незважаючи на полеміку істориків щодо місця його поховання, у гетьманському заповіті було вказано саме це святе місце.
Поки ми не знайдемо останки Виговського, поки ми не ідентифікуємо ці останки, не переконаємо, що тут справді його могила, де б вона не була, тут, на Львівщині, на Черкащині чи в якомусь іншому краї, значить, доти ми будемо вважати скит Манявський місцем заповітного поховання.
У церемонії освячення взяли участь ініціатори спорудження пам'ятника. Серед них і Національна природоохоронна агенція, заснована цьогоріч українським козацтвом. Саме вони поруч з хрестом встановили козацький екологічний штандарт «Порядок та захист». Звідси агенція і планує розпочати свою роботу.
На Божій землі ми посвячуємо Божий хрест і заклали і робимо посвячення ікони Святої Варвари Великомучениці, яка є захисницею природних ресурсів навколишнього середовища. Чого особливо в цьому місці ми закладуємо? Тому що ми будемо боротись на весь контроль над всіма природними ресурсами.
На пам'ятник гетьману наразі збирають кошти. Невдовзі розпочнеться також конкурс серед вітчизняних скульпторів на кращий проект.